Отже, російські окупаційні війська намагаються, намагаються просуватися до Дніпропетровщини. Утім, на адмінмежу з цим регіоном вони ще повноцінно і повністю не вийшли. Звичайно, що ми розуміємо, що таке завдання, передусім політичне, поставлено для тих підрозділів, які зараз перебувають в цій зоні відповідальності. Ми неодноразово з вами говорили про спроби російських окупантів просуватися і на Котлярівку, на Горіхове. Ну, бачимо, що, в принципі, вони вже е, перебувають або на околицях цих населених пунктів, або вони, ну, практично, е, ну, якщо Горіхове, то ще вони доходять, так, сіра зона розповсюджується, Котлярівка вже частково, в принципі, майже за окупантами. Дещо раніше біля Новосергіївки та Новомиколаївки та Новоолександрівки відбулося просування. Зараз побачимо в динаміці. Ось на ваших екранах ситуація, яка мала місце станом на шосте червня. Незначні просування відбулися, але мусимо зазначити, що сам факт просувань є. На тлі активних бойових дій і зірваних мирних переговорів Росія повідомила про просування своїх військ до околиць Дніпропетровщини. Про це багато пишуть і в західних ЗМІ. Колеги з Reuters зазначають, що е, і згадують, що Міноборони Російської Федерації стверджувало, що підрозділи дев'яностої танкової дивізії вийшли навіть на західні межі Донецької області та ведуть наступ в напрямку Дніпропетровщини. Україна підтверджує спроби прориву, але є, є запевнення на будь-якому рівні, ми про них ще згадаємо, що ворог до Дніпропетровщини не увійшов, але не полишає своїх намірів це зробити. Отже, до конкретики, друзі, в ОСУВ Хортиця напередодні спростували заяви росіян про те, що ті вийшли на кордон з Дніпропетровщиною. Речник Віктор Трегубов сказав наступне, цитую: «Ні, росіян немає на кордоні Донецької та Дніпропетровської області. Так ідуть бої на заході Донеччини, але росіяни не вийшли». Ще раз наголошу, не вийшли на адміністративний кордон. Їхнє повідомлення про це не є правдою, а є брехнею. Але ми розуміємо, що вочевидь, якщо поставлено таке завдання, то Російська Федерація кине максимально сил задля того, аби виконати. Свого часу такими політичними завданнями були і згадані нами напередодні Вугледар і Авдіївка. Там вони поклали багато своїх військових і так само техніки було втрачено. Тож вони зараз не рахуються з втратами, як в принципі це було і від початку самого вторгнення. До лінії фронту за різними оцінками, я думаю, ви теж натрапляли на ці повідомлення. Хтось пише там пів кілометра, кілометр. Буквально напередодні була інформація, що близько двох кілометрів. Про пів кілометра говорив Микола Маломуж, військовий експерт в етері «Суспільне спротив». Він додав таке, що вже виставляти умови, наприклад, про те, що, мовляв, на Дніпропетровщину вони готові зайти, що область може бути теж вже під частковою окупацією зарано. Вже багато місяців, звичайно, росіяни намагалися це зробити, і наступає, безумовно, армія Р Ф на Дніпропетровщину так званим клином. І Росія постійно зараз посилює просування живою силою. Звичайно, використовують вони і бронетехніку, а атаки супроводжуються, безумовно, ударами кабів та безпілотниками. Ми можемо обрізати якраз оцей клин і дуже ефективно, запевняє Микола Маломуж. Ось цей клин, так, про який ми згадували, Котлярівка, Горіхове, Троїцьке. Каже наступне генерал, що можна спробувати. А, до речі, він не дуже широкий і не має такого системного флангового і тилового забезпечення, тому наразі перспектива є. Ну, це лише його припущення, як можна, наприклад, спробувати тут впоратися з росіянами. Ще на Новопавлівському напрямку Російська Федерація атакує малими піхотними групами. Тактика практично незмінна, якщо ми порівняємо з іншими лініями, перепрошую, з іншими відтинками фронту, на, скажімо, на всій лінії боєзіткнення. Окрім піхотних малих груп, так само це і квадроцикли, мотоцикли, знову ж таки, звична практика для росіян. Підтверджує цей офіцер бригади Національної гвардії України Ігор Шафігулін. Нещодавно росіяни почали використовувати ще й електросамокати. Вони майже безшумні, якщо мотоцикл швидкий вид доставки, так, швидкий, але гучний, то самокатів за останній тиждень десь до десяти було нараховано, ну, це, я так розумію, в зоні відповідальності однієї з бригад Національної гвардії. Так, зараз пригадаємо, хто у нас з нацгвардійців на Покровському напрямку. Здається, Червона калина. Ми, до речі, з бійцями Червоної калини неодноразово спілкувалися, обговорювали їхні можливості протистояння. Тож можемо припустити, що саме про них і йдеться. Зараз російські війська збільшили кількість оптоволоконних дронів. Знову ж таки, не новація, але, на жаль, традиційний вже метод впродовж останніх кількох місяців. Заглушити їх ребом, звичайно, неможливо, лише можна знищити. Ще офіцер Нацгвардії додає, цитую, вони більше приносять руйнівну силу, в них більший заряд. Також є випадки, коли вони залітають на дуже великі дистанції від переднього краю для того, щоб порушити нашу логістику. Ну і, в принципі, за останні два тижні неодноразово були повідомлення про вихід на межі Дніпропетровщини. Ще раз наголошу, офіційно речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов буквально напередодні сказав, що такі повідомлення є фейком. Ну і ще трішки про Дніпропетровщину. Колегам з Т С Н командир батальйону безпілотних комплексів «Булава», це сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців, розповів теж про ситуацію на цьому відтинку. Каже, що основний пріоритетний напрямок для ворога, він дійсно намагається вийти на адмінкордон, особливо це було відчутно до дев'ятого травня. Там взагалі противник робив все, щоб дістатися до адмінкордону. Але, ну, як ми розуміємо, не вдалося. Станом на сьогодні вже десяте червня маємо. Щоденно противник зазнавав втрат тоді у понад сто осіб загиблими і пораненими. Так, ну що ж, друзі, далі поговоримо про е, Сумщину. Там теж залишається надскладною ситуація. Буквально напередодні в етері Українського радіо був представник проєкту Deep State, співзасновник, військовий аналітик Роман Погорілий. Він розповідав про ситуацію на Сумщині. До речі, просто не втомлююся повторювати, що відколи лишень росіяни зайшли в Новеньке Журавку, Веселівку та Басівку, саме Погорілий припустив, що червоних зон на Сумщині побільшає. Утім, він зауважив, що зараз росіяни намагаються все-таки діяти поступово і намагаються розширювати е, ті межі, які вони контролюють. Знову ж таки, ми, до речі, я запитував якраз Романа Погорілого про те, а який характер має ось це просування, чи це якісь, ну, скажімо так, розвідка боєм, тактичний прорив. Він каже, що ну це нагадує щось на кшталт ну, практично навіть оперативного прориву, щоправда, з певними особливостями. І він зауважив, що зараз е, кількісно росіян не вистачить для того, аби, наприклад, повноцінно там дійти до Сум, зайти в саме місто і його взяти. Ще раз наголошу, це виключно думка Романа Погорілого, військового аналітика. Каже, що росіяни зараз зосереджуються, будуть зосереджуватися на Юнаківці, так само на населеному пункту Хотінь. До речі, ще одне повідомлення, воно стосується тимчасово окупованих територій, але безпосередньо може стосуватися і Сумщини. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомив про те, що на півдні зафіксовано масове перекидання військової техніки живої сили противника, які згодом можуть відправитися у бік Сумщини. І, ймовірно, це якраз таки може відбутися через Курщину, тобто частково на територію Російської Федерації, ну а потім через Курщину, відповідно, на Сумщину. Йдеться понад десять ем, САУ, себто самохідних артилерійських установок, також були зафіксовані системи протиповітряної оборони та колони на десь сорок, ну навіть більше вантажівок. Звичайно, там може бути боєкомплект, жива сила противника, достеменно, скільки саме солдатів потенційно може бути, сказати складно. Ну і найбільше перекидання військової техніки фіксується з Криму та Херсонщини. Рухаються вони через Маріуполь, в бік Новоазовська, через Таганрог. Ну, ось такий у них маршрут. Тож викликів для Сумщини, вочевидь, може побільшати. Ну і коротко зазначу на сам кінець нашого сьогоднішнього огляду. На деяких ділянках російські окупаційні війська перебувають всього за двадцять кілометрів від міста Суми. Це створює загрозу ударів еф пі ві дронами по місту, заявив голова Сумської обласної військової адміністрації. На сьогодні, друзі, ми поставимо три крапки в нашому сьогоднішньому огляді. Наголошую, що передусім найголовніша і найдостовірніша інформація від наших військових. Зв'язок з ними тримаємо повсякчас. Будьте з нами, попереду у нас ще багато важливої інформації.